На території Уманської міської центральної лікарні запрацювала сучасна інноваційна установка для очищення води. Обладнання здатне відфільтрувати її до ста тонн за добу, що значно покращить якість водопостачання в медичному закладі та створить більш безпечні умови для пацієнтів і персоналу, повідомляє Умань Т Р К. Проєкт став можливим завдяки підтримці посла Держави Ізраїль в Україні Міхаеля Бродського.
Це обладнання предназначено, ну, мабуть, так, для чрезвичайних ситуацій, розроблено українськими вченими і вироблено в Україні. Будемо казати, сто тонн води в сутки, сто тисяч літрів високоякісної питної води в сутки для мешканців, а також для лікарні.
Піна всплывает и автоматично удаляється, і предварительно очищена вода самотеком перетікає в цю ємкость. Це три тонни води, це одна тонна води. А, а якщо ми кажемо.
Ми завдячуємо за це послу Ізраїля Міхаелю Бродському за його ініціативу допомогти нашому місту, саме місту Умані, пити чисту, корисну воду.